Всім привіт, мене звати Діма, вітаю вас на своєму каналі. Так, а тепер по порядку. Йду я зараз на пошту забрати один олдовий прикол часів СССР на машину, який я довго шукав, думав вже сам робити, але тут мені підвернувся, я його замовив. А тепер про відео, чому ми так довго не виходили. Так як в мене зараз канікули, я нікуди не виходжу, ну, рідко дуже, ніде так не буваю, тому нема про що знімати. Якщо є, то щось таке нецікаве, ну, реально нема сенсу. Але зараз вже скоро канікули закінчуються, буду десь ходити, їздити, тому буду виправлятись, старатися, буде більше матеріалу, щось цікавого, вже скоро буде ближче до весни. Вже збираю всякі ніштяки до машини, купляю, буду збирати машину, буду знімати, показувати, тому чекайте. А так все, тоді я йду на пошту. Я вже забрав посилку. Тепер йду додому і вдома все покажу. Так, я вже вдома, зараз буду розпаковувати. Опа. Дивіться, як вони виглядають. Ось так, були жовті, пластикові. Ось так. А зараз я постараюсь їх прикріпити на машину і вам покажу, як вони будуть виглядати. Ну як вам? Мені дуже подобається. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи вам подобається з цими каверами вигляд машини та в якому кольорі ви їх бачите. Забув вам сказати, зняв наклейку. Тут те, що було на лобовому спереді. Тепер ось так виглядає. Ось такий має вигляд. Наклейку зняв, того що вона вже надерта була. Я не знаю, планую весною вже якусь зроблю собі зовсім іншу. Точніше, в такому стилі, але якусь золоту хромовану. От Юрій, за те, що він мені їх продав.
Дуже класні. Єдине, що треба поміняти резинки, там вже старі потріскані, та й плюс, я їх зараз добре не можу поставити, у нас мороз. Ну, гума тверда, стара. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде більше цікавого.